Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні так починається відео трохи з бардака. От, чому ми їздили в JYSK. Купили собі буфет для посуду. Зараз Сережа мені його складає. От. Ось тут у кутку він буде стояти. Давно я собі дуже його пригледіла. Все так хотіла, то була знижка, то потім знову піднялася ціна. От. А це знову поставили його по знижці. У них постійно акції там змінюються. То таки вирішили його придбати. А мені прийшла посилочка від Флоріуму. Я замовляла у них тюльпани. От. Два сорти таких ніжно-рожевих піоновидних тюльпанчиків. На картинки дуже гарні. Зараз скажу вам назву. Кол Крістал і Колумбус. Колумбус іде по три цибулинки. Такі не дуже вони великі. От. А Кол Крістал прямо добрі такі цибулиночки. Ну, по дві штуки йде в пакетику. Хто знає, я висадила ще кусок садочку. От, і хочу там, де я посадила троянди, поміж трояндами висадити тюльпанчики, щоб ранньою весною також там було в садочку дуже гарно. Як зацвітуть тюльпани, буде краса.
Гарні всі такі тверденькі. Вже вон попускали росточки. Якраз сьогодні на вулиці не холодно, хмарненько, ну, на градуснику плюс вісім. З завтрашнього дня передають уже знову морози. От, то болото, не болото, треба йти їх повисаджувати. Розтанув сніжок. Ну, всі цибульки гарні, такі тверденькі, в гарному стані. Так що зараз одягаємося <laughs> і йдемо знову садити квіти. Так, саджаємо тюльпани, викопуємо ямку. На дно я насипаю трошки пісочку. Ось так. І тепер поміщаємо сюди наші тюльпанчики. На глибину ось так, щоб виходило три цибулинки. Тут вже навіть он дітки є. Ось так. Я висаджую по чотири штучки, так? І тут також є от дітки вже. Ось так. Зверху також трішечки кожну цибулинку присипаю пісочком. У нас дуже твердий ґрунт, піщаний. От. А з піском буде трошечки м'якша зем... земелька їм. Мокра земля, болотяка така. О, налипає. Ось так пригортаю земелькою. О. І зверху також насипаю трошки піска. От, для того, щоб потім весною бачити, що тут, саме тут висаджені тюльпани, щоб не перекопати і нічого тут більше вже не посадити. Ось так.
Вирішила ще взятися позгрібати тут листя. От, понасипало після снігу, морозу. Листя, яке зробилося все чорне і багато вже пообсипалося. То, щоб не портився знову газон, кусочок взялася, можна нормально наче мететься, не мокро. Помаленьку зараз його буду змітати.
Ну, тепер вже зовсім друге діло. Чистенько стало, аж приємно дивитися. А то вже і так нічого не квітує, нема нічого яскравого в садку. Ще й листя понасипало, таке як бардак, наче в дворі. От. Завтра, якщо буде погода нормальна, то ще візьмуся троянди пообрізаю. Ось так пообломувалось багато де ось таких гілочок. То треба буде їх трохи пообрізати, а вже потім весною от, зроблю їм кардинальну обрізку. Я завжди, в принципі, весною обрізала, але так в цьому році поламало скільки. То треба буде їх пообрізати трохи. Вже приїхав Сережа, машину миє, бо вже обіцяють заморозки. Ну, та й не було часу. Сьогодні хоч і вихідний, але знайомий попросив йому допомогти. То їздив до нього. Вітер наче вже стих, слава Богу. Ну так, помаленьку, помаленьку все скрізь поприбираю ще. Ж кажу, думала вже все, в садку роботи немає, але ще вистачає. Мало що листя он повно, вітер розносить по всьому дворі. От, та й так ще є, що то те, то все. Ну, помаленьку, помаленьку. Ще за будинком багато листя, я також позгрібати треба. Ну, але мені головне було, щоб з газона все згрібти, щоб він не портився. Поставила замісю зараз тісто в хлібопічці. От, і буде в нас на вечерю сьогодні піца.
Спекла вже піцу, яка гарна получилася. Раз Сережа приїхав, будемо сідати вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Ну і покажу вам наш буфет, який Сережа збирав. Ось так він виглядає. Дуже гарний. Мені він давно подобався. І до столу гарно підходить, і до комоду. Так що треба буде тепер його лише протерти і складати туди посуд. А вам дякую всім за перегляд, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. Всім пока-пока!